Звичайні люди в незвичайних обставинах. Мисткиня з Херсона Олена Афанасьєва презентувала в Івано-Франківську проєкт «LIVE». Це серія фотографій та історій пересічних українців, чиє життя війна поділила на до та після. Олена каже, ідея створити цей проєкт виникла після евакуації з рідного міста.
Ми виїхали з Херсона двадцять четвертого лютого як дуже активні і відомі в Херсоні активісти, культурні і взагалі проукраїнські.
Виїхати Олені допомогла подруга Наталія Бімбірайте. Близько місяця вони мешкали неподалік Херсона, у селі Станіслав, у яке згодом теж зайшли окупанти.
А всі були виїзди заблоковані, розстрілювалися цивільні машини. Ми це все моніторили, і коли сталася чергова Чорнобаївка, яка там неподалік за кільканадцять кілометрів, і наші накрили командний пункт, у орків почалася паніка, і ми зрозуміли, що це наш шанс. От. Ну і, і так сіли в машину і виїхали.
Опинившись у Тернополі, Олена почала творити. Каже, першою моделлю стала сама, а потім почала запрошувати своїх друзів. У Івано-Франківську представила тридцять три світлини та історії.
Серед цих людей також є люди з окупованого Херсона. Ми одразу сказали, що ми будемо робити таку трохи анонімну історію, ми не показуємо обличчя і ми змінюємо деякі імена, тому що частина з цих людей досі не знаходиться в окупації. Але, розумієте, в окупованому Херсоні є художники, є фотографи і є люди, які готові говорити, тому що вони розуміють, що це потрібно.
Цим проєктом, розповідає Олена, вона намагається докричатись та нагадати європейцям про звірства та страждання, які приносить Росія звичайним українцям. Адже у Європі, на думку херсонки, про війну в Україні згадують тільки після масштабних трагедій.
Ми хотіли говорити про те, що ми теж звикаємо до війни, але в інший спосіб. Вона вже є частиною нашого життя, і наша шкіра вже просочилася війною. І ми з одного боку, як цивільні люди, бо тут немає на виставці військових, цивільні люди, ми беззахисні, але з іншого боку, stand with Ukraine. Ми стоїмо прямо, гордо, і ми... Так, ми несемо цю вже війну в собі, але ми потребуємо захисту постійного і допомоги ми потребуємо. Але разом з тим ми отакі незламні. І а, окрім того, це ще й така колективна петиція мистецька до європейців, Про те, що будь-хто в будь-якій країні світу, в будь-який момент може так само постати голим фактично перед лицем російської агресії.
Назву проєкту, розповідає мисткиня, теж обрали не випадково. Англійське слово «лів» має дуже багато значень.
Це і жити, дієслово, і взагалі це і підтримка, це і лів-трансляція, лів-камера. До речі, от зараз за мною йде відео, це саме відео з відеокамер. Відеокамери – це які спостерігають за мирними європейськими містами і містечками. І паралельно ми бачимо відео, яке записали відеокамери в Україні. Це бомбардування, це захід, прохід російської військової техніки через Чонгар, через Нову Каховку. Це мітинги на площі Свободи в моєму рідному Херсоні, там, де їх розганяли гранатами, і це записали камери відеоспостереження. І оцей такий мікс різного лів відео також є частиною виставки.
Подруга мисткині зазначає, цей проєкт справді важливий. Він викликає емоції і дозволяє іншим зрозуміти біль українців.
Воно нагадує про те, що ще багато людей там знаходяться в окупації, наскільки їм там важко і стає дедалі важче. По собі скажу, мені важче усвідомлювати ті жахи і злочини, які я документую як документатор в міжнародному проєкті військових злочинів, тому що катування, знущання, вбивства – це те, що відбувається, і, і приниження, да. <clears throat> Люди живуть в неволі, ну і це жахливо.
Олена Афанасьєва продовжує збирати історії та світлини українців. Долучитись мисткиня запрошує й івано-франківців. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».